Козероги, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, засновниця першої україномовної школи західної астрології. У цьому відео ми поговоримо про прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас. Ми поговоримо про ваші кармічні завдання, ми поговоримо про певні перепони, які будуть на вашому шляху, а також про можливості, які відкриються протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочну я із кармічних задач. Незважаючи на те, що ви, козероги, завжди все знаєте, завжди все вмієте, кармічні вузли протягом цього року говорять про те, що доведеться вчитися. Доведеться черпати нову інформацію, доведеться ходити на нові курси, підвищувати свою кваліфікацію, знаходити нові знайомства і розвиватися. Ймовірно, протягом попередніх років ви набралися вже достатньо знань і завжди опиралися тільки на них, а кармічні вузли протягом цього року говорять про те, що потрібно розширити свою свідомість і сприймати загалом всіх людей, які приходитимуть до вас, чи то, можливо, це молоді колеги, чи то просто нові знайомі, сприймати їх як вчителів. Вони несуть для вас нову інформацію, і саме це допоможе розвиватися вашій душі. Я не скажу, що це буде легко, оскільки Сатурн знаходиться теж у третьому домі гороскопу, він даватиме певні перепони і складнощі, він всі ці освітні моменти уповільнюватиме. До речі, що стосовно питань документів, наприклад, тих же, то протягом цього року всі питання, що пов'язані з документами, автомобілями, якимись домовленостями, вони будуть дещо уповільнені. Досить складно буде отримати важливий папірець, якщо ви його очікуєте тривалий час, то зараз навпаки будуть відбуватися певні складнощі. Може, досить складно буде змінити автомобіль, досить довго його шукатимете, хоча потенціал на зміну автомобіля дійсно є. Але, наприклад, складно буде продати попереднє авто, чи складно обрати таке, як ви хочете, чи вас не влаштовуватиме ціна і тому подібне. Тому дійсно період такий з певними перепонами, але хто, як не ви, козероги, вмієте діяти, вмієте рухатися, і тому саме з вашою наполегливістю я впевнена, що ви пройдете цей період максимально безпечно для себе. Цього року Плутон змінив свій знак і він зайде у ваш другий сектор гороскопу, а це говорить про те, що вам доведеться кардинально змінити своє відношення до фінансових питань. Можливо, кардинально у вас зміниться джерело вашого доходу, зміниться кардинально ваші принципи поводження із грошима. Тому дійсно тут в питаннях фінансів варто очікувати якихось важливих змін. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року дійсно буде дуже багато роботи, багато обов'язків, багато якихось питань, що пов'язані з вашими підлеглими, якщо такі є.
Також Юпітер, знаходячись у шостому домі гороскопу, він може давати певні питання по здоров'ю, тобто, можливо, ось так якось все-все-все набіжить на вас, ви пішли на звичайний чекап, а лікар сказав, що і там треба обслідувати, і те треба обслідувати, і те, і там щось збільшилось, і там показники якісь не такі, але я вважаю, що не варто хвилюватися. В принципі, Юпітер планета досить добра, і вона, незважаючи на певне нагнітання ситуації, коли вам треба буде максимально бути залученими у питання здоров'я, все ж таки ці моменти пройдуть максимально спокійно, але не потрібно недбало ставитися до свого здоров'я. Обов'язково виконуйте рекомендації свого лікаря для того, щоб цей транзит був дійсно ось таким безболісним для вас. Також вас чекають нові можливості по роботі, нові можливості по кар'єрі. Можливо, хтось із вас давно роздумував над зміною роботи. Справді, перегляньте цю можливість і для вас відкриються нові можливості протягом першої половини двадцять п'ятого року. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео. А якщо ви хочете дізнатися трішки більше про свою карту, розібратися трішки глибше з астрологією, я рекомендую вам приєднатися на мій міні-курс «Основи астрології для початківців». Всі деталі знаходяться у посиланні під цим відео. Я бажаю вам гарного дві тисячі двадцять п'ятого року.